Привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 20 по 31 грудня. В плані особистого життя карта вискочила сама. Кар'єри, фінансів і вашого морально-психологічного стану. Особисте життя, семірка жезлів. Для тих, хто наразі самотній, королева чаш, колесо фортуни, імператриця, на фоні дев'ятка жезлів. Тут ніби як ви перестаєте боротися, в якому сенсі? Ви самі не ініціюєте більше ніяких знайомств. Тут навіть може бути така дещо емоційна закритість, і ви віддаєте ніби от цю ситуацію долі, да, от що має статись, те станеться, і більше зараз вкладаєтесь в себе. Для чоловіків, овнів, у вас навпаки тут іде доленосне знайомство з жінкою водної стихії по гороскопу. І завоювати її увагу буде непросто, але у вас це вдасться. Тобто для жінок тут більш фокус на собі, а для чоловіків навпаки проходить знайомство. Ще жінки можуть звертатися до астрологів, тарологів та психологів. Для когось може навіть проходити питання зміни стилю, зміни якогось свого внутрішнього стану, для того, щоб почати зацікавлювати іншого типу чоловіків, ніж які у вас були до того. Для тих, хто в любовних трикутниках. Двійка пентаклів, суд. Так. Ага, тут ніби як вибороти собі. Трійка пентаклів все рівно на фоні, тобто тут трикутник продовжує існувати, але тут ніби як вибороти собі увагу вашого партнера на цей період. Що тут ще може бути? Ну, але зрештою, все рівно хтось один з цього трикутника залишиться за бортом на цей період. Тобто виберуть когось одного. Але є бажання боротися за цей союз. Для тих, в кого серйозні і стабільні відносини. Шестірка жезлів, вісьмірка мечів, двійка мечів. Тут якісь сумніви і переживання стосовно якихось змін у вашому житті. Це може бути переїзд, це може бути зміна роботи, це може бути загалом от якесь просування вперед, бо шестірка жезлів – це активно просуватися вперед, це рухатись вперед, незважаючи ні на що. Особливо по цій семірці жезлів, яка в нас тут випала, це проходити через труднощі, через складнощі. І ви розумієте, що ви ніби як прив'язані до цієї людини наразі, і для когось навіть є бажання от створити сім'ю, якщо ви її ще не створили. Ще тут може бути ситуація, коли ви, наприклад, хочете рухатись вперед, хочете кудись чи переїхати, чи щось змінити, а ваш партнер не зовсім спішить за вами. І по двійці мечів це обдумувати, а чи треба мені ці зміни, чи я все-таки залишусь там своїм партнером на тому рівні, на тому місці, там, де ви є. В плані роботи в нас тут королева жезлів. Для тих, хто наразі не працює, фортуна, вісьмірка пентаклів, смерть, п'ятірка жезлів. Тут є велике бажання почати працювати, почати реалізовуватися, але ніби вас, коли ви про це комусь заявляєте, у вас розпочинаються тут конфлікти. А для когось може йти бажання займатися психологією, займатися езотерикою, тобто проявляти свою таку емоційну частину, та? Допомагати людям. Королева чаш – це людина емпатична. І тут ніби ви вже готові щось змінювати, але ваше оточення, або навіть у вас всередині ця п'ятірка жезлів, цей внутрішній конфлікт. Я хочу, але чи я зможу? Ще така є ситуація. Для тих, хто в пошуку роботи знаходиться. Так, п'ятірка пентаклів, четвірка жезлів, десятка пентаклів. Тут ви могли переживати не зовсім приємні моменти, в якому плані могли йти відмови по співбесідах, або могли ви й самі відмовитися від якоїсь вакансії, коли зрозуміли, що вам це не підходить. Тобто тут ніби от пошук, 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 але все не те, все не так, десь вас не беруть, куди ви хотіли б. І це залишатися, скажімо так, вдома або шукати роботу на дому. Також це отримувати фінанси від вашої сім'ї, допомога від вашої сім'ї. Для тих, хто вже працює, але по найму.
Сімірка пентаклів, десятка мечів. Тут я бачу бажання звільнитися, бажання це все закінчити, але ви чекаєте потрібного вам моменту, бо поки що ви прив'язані до цієї роботи. І ви поки що не можете просто взяти, розвернутися, помахати ручкою, да, і піти в нікуди. Тобто ви хочете спочатку підшукати собі інше місце, куди б ви могли перейти, да, на роботу, а потім вже розраховуватися з цієї. Але по десятці мечів, ну, це вже внутрішньо, тут поставлена крапка. До речі, дивіться відео не лише по сонцю, а й по асценденту. Так у вас буде більше інформації. Дякую вам, що дивитеся, за ваші лайки, коментарі, поширення. Ми рухаємось далі. У нас фрілансери, як будуть себе почувати, шестірка мечів. Ой, клас, тут у вас іде просування вперед, або починає працювати реклама, або працює нетворкінг. У вас тут з'являється, ви стаєте більш впізнаваними, більш відомими, може розвиватися ваш навіть бренд там особистий. Тобто тут ви рухаєтесь вперед і вже плануєте собі на майбутнє, як ви будете далі розвиватись. От стосовно особистого бренду, зокрема, по королеві жезлів, ви хочете стати більш яскравими, більш впізнаваними, так, щоб про вас говорили, і у вас це вдасться. Для тих, в кого свій бізнес. Четвірка жезлів, п'ятірка. Тут можуть бути переживання стосовно фінансів в колективі, особливо з молодшими працівниками в колективі або з стажерами можуть бути проблеми, якісь конфлікти. Тут, можливо, ви когось, там, половину вашого бізнесу переведете на онлайн. Ще така ситуація. Бо, наприклад, не можете зараз виплачувати там шоурум, офіс, оренду, щось от типу такого, і тому ви вирішуєте, що вам потрібно якусь частину ваших працівників перевести онлайн або, скажімо так, залишити найбільш продуктивних, а з деким навіть попрощатися. Фінанси. Четвірка мечів. Це певний такий от карта стоп. Карта Ну, дійсно, поставили на стоп, можливо, якісь свої амбіції. І тут ще можуть бути фінанси, які ви спрямовуєте на своє здоров'я або на свій відпочинок. А ще п'ятірка мечів, туз мечів, сімірка мечів. Фу, не найкращі тут карти в плані фінансів. В якому сенсі? В якому сенсі? Це можуть бути, якщо ви займаєтесь там якимись інвестиціями, то тут вам треба бути дуже обережним на цей період, куди ви інвестуєте гроші. Також будьте обережні стосовно шахраїв, щоб там не платіть наперед, користуйтеся якоюсь там безпечною доставкою. Тобто тут намагайтесь максимально обезопасити свої фінанси, щоб ніхто у вас їх не забрав. Ще. Ну, тут те, що я відкрила, я бачу десятку жезлів, це те, що ви втомилися гнатися за якимись фінансовими цілями, і ви хочете зараз просто відпочити. І ця четвірка мечів, зокрема, про це говорить. Можливо, збираєте гроші на відпустку. Морально-психологічний стан. Сонце. Це чудово, я дуже рада. Сонце нам говорить про внутрішній, такий справжній, реальний, дуже твердий оптимізм. Тобто, коли ви вірите в те, що все буде добре, що перед вами відкривається якась світла полоса, да? От ви на неї переходите, це внутрішнє відчуття таке. Також це ще може бути сигналом про те, що ви потроху починаєте ресурсність свою собі повертати. Тобто, в кого було вигорання, це вже може бути крайня точка, да, що таке сонце? Вигорання, да? Це крайня точка, після якої ви розумієте, що все, тепер я повинен чи повинна весь свій ресурс відновити. Я повинна більше відпочивати, більше турбуватися про себе. І це дуже швидко повертає вас назад в притомний стан. Що ж, овни, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.